А вже весна, а вже красна. Все прокидається поволі. Зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля по талу воду п'є, скресає і щезає крига, бурульки падають з дахів, і вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. Коли приходить весна? Так, весна приходить після зими. Це пора року, коли усі тварини і уся жива природа прокидається від зимового сну. Це дуже чудова пора. Весна має 3 місяці: березень, квітень, травень. Весна має 3 періоди: рання весна, справжня весна і зелена весна. І ось сьогодні вже почався перший місяць весни. І називається він березень. Назва першого місяця весни березень пов'язана з бурунькуванням у цей час берези і збиранням її соку. Які ж ознаки весни ми з вами бачимо в природі? Температура повітря підвищується, розтає сніг. На річках відбувається льодохід і повінь. На лісових галявинах з'являються перші весняні квіти. На гілках дерев з'являються бруньки. Повертаються птахи з теплих країв. Прокидаються тварини із зимової сплячки. Які тварини прокидаються від сплячки? Так, їжак, ведмідь, борсук, байбак, жаби, кажани. Прокидаються комахи. А зараз, діти, зробимо фізхвилинку. Ми метелики чудові, крильця різнокольорові. Ми до сонечка злітаєм, нектар з квітів позбираєм, потанцюєм, покружляєм, свої крильця розправляєм, стрип да стрип з квітки на квітку. Всі вже відпочили, дітки? А зараз пограємо в гру «Весна яка?». Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча, веселкова, запашна. Весна яка? Сонячна, світла, співуча, чарівна.
Весна яка? Солов'їна, весела, привітна, довга. А зараз пограємо в дидактичну гру «Пори року». Зима сховала весну серед інших пір року. Давайте знайдемо її. Покажіть картинки, на яких, по-вашому, зображені прикмети весни. Весна – це чудова пора року. Зараз, дітки, ми з вами вивчимо за допомогою мнемотаблиці віршик «Перші крапельки весни». Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком віляє. Він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. І ось ще один пропоную вам віршик вивчити. Весна. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весна пісня ллється. Ось берізка розпустилась і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. А зараз підготували все до малювання. Він маленький, він брудненький, має ніженьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Що це, дітки? Так, це підсніжник. І сьогодні ми з вами будемо малювати першу квіточку весни – підсніжник. Нам знадобиться з синього фону папір, фарби, пензлик, серветка і ємність з водою. Спочатку малюємо стебло, потім листочки і наносимо білою фарбою мазочок, лепесточок. Додаємо другий, третій, а потім малюємо чорною фарбою землю навколо підсніжника. І ось такий гарний підсніжник у нас получився. У промінцях сонця ніжних край веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. От такий малий неначе ледь прокинувся зі сну. Тихий-тихий, а одначе він приніс до нас весну. Дякую за увагу.